Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. З першим снігом вас. Ви бачите сніг, вітер, дощ і робить свою справу. Комунальні підприємства працюють. Ви бачите, зараз зеленхоз спилює повалені дерев'я. У нас їх всього п'ять по місту було за ці дні. Так що працюють і роблять, да, де є ветки, все, ну це все устраняється. Також Ж К Х працює, роблять, устраняють завоздушення систем. Ну, у всіх є опалення. Чому? Тому що є люди, які виїхали з квартир і не можемо до них попасти, щоб розвоздушити систему. Но я ставлю номера телефонів, телефонуйте, бо я тут стояв, до мене підходили люди, говорять, пропало опалення, а нікуди не телефонували. Звісно, ми не можемо знати, якщо ніхто не телефонує. Буду телефонувати до мене в прийомну і на диспетчера. Будемо все устраняти. Люди працюють двадцять чотири на сім, цілодобово, так що будемо робити. Хочу всім побажати доброго, хорошого вже вечора. Всі прогноз каже, що вітер вже стихне, так що до нових зустрічей, у нас все буде добре.